Вітаємо! У рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо мега цікавий вокальний майстер-клас для дітей. Спільно з музичною студією DreamMelody та вокальною студією TheVoice і її засновницею Євгенією Яборка маленькі учасники виконують найпопулярніші українські пісні під акомпанемент музичних інструментів.
Вітаю! Мене звуть Євгенія Яборка. Я керівник та засновниця студії естрадного вокалу TheVoice. Сьогодні на нашому майстер-класі разом із фортепіанною студією DreamMelody ми спробували з дітьми зануритись у світ вокалу, музики та акторської майстерності. На нашому майстер-класі дітки спробували розвинути свій талант та впевнитись у своїх можливостях. Спробуємо поспівати під фортепіано, спробуємо поспівати під фонограму, спробуємо порозпіватись і взагалом будемо сьогодні з вами дізнаватися, що таке вокал, для чого він потрібен і як правильно співати, і потім навіть перевіримо у всіх музичний слух. Ще нам треба вміти, підказка, правильно дихати і гарно артикулювати, тобто гарно відкривати ротик з гарною чіткою дикцією, вимовляти слова пісні. Знаєте, що таке дикція? Да. Що таке дикція? Це чітка вимова. Широко ротик і посмішку. Разом зі мною. І разом. Будемо пробувати дихати, як дихають вокалісти. Для чого? Для того, щоб дихання вистачало максимально на всю пісню. Добре? Закінчили? Пробуємо інший склад. Активно працюємо живіт. Живіт працює, прес працює.
Згадуємо, як падає дощ і краплинки дощу. Ля-о-о, ля-о-о. Дихання. Ля-о-о, ля-о-о. Сіли рівненько. Ля-о-о, ля-о-о. Хто суфлірує? Ля-о-о, ля-о-о. Ля-о-о, ля-о-о. Ля-о-о, ля-о-о. Відчули? Да. Тільки наш голос імітує краплинки дощу. Сьогодні на порядку денному червона калина. Хто знає?
Я.
Знають всі. Ой, у лузі червона. Ще не начали. Так, давайте. Нам Катерина Олександрівна допоможе проілюструвати, тобто пограти цю пісню на фортепіано. І ми з вами спробуємо зараз заспівати. Ви готові? Співаємо повністю всі куплети. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Співали "Ой, у лузі червона калина" та "Україна це ти". Мені дуже сподобалося співати і мені сподобалися викладачі.
Зовсім не тяжко співати, і мені сподобався майстер-клас.
Дуже вдячні за надану можливість, а вже ж не пошкодували. Я так точно отримала безліч позитивних емоцій і стояла там, підспівувала. Тому хочу до дівчат вже на індивідуально, <laughs> чекаю на контакти.
Ну, сподіваюсь, донь, тобі теж сподобалось.
Так, мені сподобалось.
Дуже вам дякуємо.
Дитина моя в захваті, такі актуальні такі процеси проводити, тому що кожна дитина повинна знайти себе. Дитина чи батьки побачать ту іскринку і запалять, і будуть, бачимо і ми таланти. Дякуємо за таку участь.